Коко знижки травня на Тизин 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Олімпійського перемир'я не буде, а на фронті очікуються гарячі часи. Але доволі скоро на Україну може чекати перемога у війні. Відомий астролог зробив передбачення для України. Ба більше, у світовій політиці також очікуються зміни. Водночас математики та аналітики також називають ймовірну дату завершення війни, а тарологи запевняють, що заморозки конфлікту точно не буде. Усі подробиці гучних передбачень розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Найближчим часом на фронті складеться складна ситуація. Олімпійського перемир'я не буде, але після 24 лютого 2025-го обстановка для України може дуже суттєво покращитись. Про це в коментарі для TSN.UA заявив відомий астролог Влад Росс, спираючись на власні дослідження.
В червні буде дуже жорстка та складна ситуація на фронті. Ніякого олімпійського перемир'я я не бачу. Навпаки, кровожерливий Марс увійшов до знаку Овна. Буде розростатись гаряча атмосфера. Я бачу, що заморозка конфлікту почне відбуватись після ретроградного Марса. Марс керує війною. 6 грудня 2024 року він стане ретроградним. Ця його ретроградність триватиме символічно до 24 лютого 2025 року. Але намагання домовитись, завершувати почнуться 6 грудня 2024 року. Перемога України буде після перевороту в Московії. Я завжди казав, що цей переворот буде в 25-му році. Комета, про яку я казав, вона входить в хаос. Астрологи вважають, що коли комета входить до іншої системи сонячної, виникає хаос, змінюється ритм, багато чого може змінитись. Тим паче вона, комета, має зелений колір, колір миру. Напередодні аварії на ЧАЕС теж підлітала комета, але вона була іншого кольору. Але якщо комета зеленого кольору, то вона здатна знищити всіх дияволів. Наприклад, Раїсі, двійника Путіна, здатна звільнити світ від супостатів.
Також, за прогнозами Влада Росса, столиця України вже не відчує на собі повторного наступу путінської армії.
На Суми буде тимчасово зупинений наступ російської армії. Окупанти хотіли оточити Харків, це було головною задачею, але харків'янам це не загрожує. На Суми путінська армія зараз не піде. Києву наступ не загрожує. Зараз можна побачити, що наші дрони не літають по Москві та Московській області, тому і окупанти не сильно атакують Київ.
А от світова політика може зазнати значних змін.
Єдине, на що можна сподіватись, це те, що до Землі підлітає диявольська комета, яка здатна щось змінити. Вона знищує всіх своїх дияволів, людей, які очолюють ненависні країни. Наприклад, загинув президент Ірану Раїсі.
Підстрелили прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Чекаємо, що вона спричинить переворот Московії. Війська можуть бути незадоволені звільненням одного з генералів. Може виникнути навіть бунт. Це вже може виникнути в червні. Ця комета підлетить максимально близько до Землі.
Про те, що 2025 рік стане переможним для України, говорив й інший астролог Олексій Кириченко.
За моїми прогнозами, інтенсивність згортання війни велика і вона набуває сили з цієї весни. Не планується розгортання війни. До літа 25-го року, допоки планети в знакі Риби, дуже багато процесів будуть відбуватися плавно. В травні цього року буде один з етапів плавного закінчення війни. Скоріш за все, зменшиться військова ескалація. Скоріш за все, домовляться не бомбардувати міста, не робити наступи. В своїх прогнозах я це назвав закінченням гарячої фази війни і початком статичної. Не домовляться про деокупацію, але будуть якісь домовленості, які будуть означати певну деескалацію в травні, а восени це буде підкріплено перемовинами. Це співпадає з тією тезою, що я не прогнозую влітку наступів.
Крім цього, свої прогнози зробили й астрологи Анна та Олексій Суханови, в яких йдеться про те, що відбуватиметься у травні 2024 року, пише УНІАН. Прогноз на травень від астрологів досить оптимістичний.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Ці рядки з гімну прямо і побічно говорять нам про те, що найближчим часом відбуватиметься в Україні. 17 травня в Україні починається сприятливий підперіод сонця, який, на наш погляд, закінчить цю війну перемогою України. Він триватиме з 17 травня 2024 року до 5 березня 2025 року. 17 травня 2024 року в Україні закінчується складний підперіод, який астрологічно тривав 16 вересня 2021 року. Новий підперіод сонця в гороскопі української держави на енергетичному плані прибирає сферу ворогів і проблем у натальній карті України. Можна навіть сказати, що він її випалює. Паралельно з цим астрологічним підперіодом за основною картою України йтимуть сприятливі астрологічні періоди за річною картиною України, які змінюватимуть один одного практично до кінця 2024 року.
Навіть експерти-математики спробували вирахувати дату закінчення війни в Україні. Циклічність історичних подій нікуди ж не дівається. Ще на початку 24-го року російський математик Пророк заявив, коли закінчиться війна в Україні, і навіть назвав переможним рік 2025. Таке передбачення зробив математик-історик Григорій Кваша шляхом обчислення остаточної дати за цифрами, роками та різними подіями. До речі, сам він був здивований, чому ще ніхто інший не прийшов до цього раніше за нього.
Імперський цикл, в якому знаходиться Росія з 1881 року, ідеологічні періоди, або, як ми говоримо, час воювати, настає у кожному 36-річчі на 12 років.
Вперше воно настало з 1905 по 1917 рік. Це російсько-японська війна і Перша світова. Дуже важливий момент. Наша участь у цій війні закінчилася 1917 року з не дуже зрозумілої причини. Просто Росія 1917 року взяла і пішла.
Далі Кваша зазначив, що до цього потрібно додати 24 роки, разом 17 плюс 24 виходить 41. 1941 – Велика Вітчизняна війна. Потім почалася війна, яка тривала до 1949 року. Потім почалася війна в Кореї, яка тривала до 53 року.
Додаємо ще 24 роки до 1953 року і отримуємо 1977 рік. Знову настає час воювати. І хоча жодних об'єктивних передумов немає, починається війна в Афгані. Цей час воювати йде з 1977 року по 1989 рік. І ми знову залишаємо війну без жодних причин. І знову йдемо займатися внутрішніми справами. Додаємо до 1989 року ще 24 роки, і час настає з 2013-го рік Майдану, рівно по 2025 рік. Тобто залишилося всього нічого.
А щоб остаточно докопатися до дати закінчення війни, за діло взялися й аналітики. Вони розібрали усі офіційні та неофіційні заяви у ЗМІ, спецслужб, чиновників, міжнародних організацій, лідерів думок. Усі, хто давав прогнози щодо тривалості війни, й ось до якого висновку вони дійшли.
Спочатку ми збираємо усю інформацію, яка нас цікавить. В даному випадку думки аналітиків, офіційні заяви, злиті матеріали спецслужби. З усього цього об'єму ми повинні визначити джерела, яким ми можемо довіряти найбільше. Інформацію ми брали починаючи з 23-го року. Величезний масив даних, напружена робота, нерви, терпіння. Підсумовуючи дані всього дослідження, яке забрало у нас понад 3 місяці, найбільша вірогідність 68%, що війна закінчиться до листопада 24-го року, враховуючи актуальну інформацію на момент написання даного матеріалу.
Періодично в ЗМІ з'являється інформація про призупинення війни. Однак відьма тарологиня Марія Тиха заявила, що ніякої заморозки не буде. А також вона вважає, що Росія цю війну вже не виграє, навпаки, може втратити ще й свої території. По Росії карти показують чисельність армії, їх більше, але водночас у них провальні військові стратегії. Україна має менше людей, але у нас є союзники. Так, нам страшно, але нам дали зброю і, може, ще даватимуть. Єдине, від чого ми не можемо захиститися, це від обстрілів. Але у плані стратегії у нас краще. Щодо того, хто переможе, то його не буде. Карта показує в Україні розчарування, а на Росію випадає карта повішеного. Вони не отримують те, чого хочуть.
Кінця поки нема. Для України карта миру перевернута, а для Росії показує, що ще і територію РФ окупують. Тарологиня додала, що зараз дуже складно сказати щось точно, оскільки події розвиваються дуже динамічно і постійно змінюються. А напередодні Нового року журналістка ТСН Оксана Радіонова знову відшукала карпатських мольфарів, аби запитати, що чекатиме на українців у 2024 році. Були такі, що казали, добра чекати не варто, як і на повернення територій.
Ой, Боже, Боже.
Про майбутнє їй кажуть карти, розкладає під наглядом кота.
Нічого доброго не чекай. Клопоти трошки, гризоти по цій Україні.
На фронті пророкує нові втрати територій.
Не дуже це й спиняться, але потім відіб'ють їх.
А далі прогноз Калини ще страшніший. Крим стане знову українським.
Та що ж не дуже. Тяжко це повернути.
А зможемо?
Ні.
Але таких пророцтв насправді менше. Більшість мольфарів віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так не пророкувала і Марія Цвелінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом.
То війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Війна в 24-му році закінчиться. Та й Зеленський виграє війну. Ще падає, що буде голод на Україні трохи.
Це перемога наступного року?
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Та то вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну то лише не ми, то й ті всі народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все вийде добре буде.
А ви вірите в передбачення щодо України? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам всім мирного неба над головою.